Познань. Це відомий будинок. Це відома познанська стрікоза.
Обычный рогалик. В Кракові були круче королі.
Найлепший.
Вибачаємось.
Сообщество рогаликов.
Королі не платять податки, королям платять податки.
Хочется быть, конечно, королем.
Постмон, ти програєш конкуренцію символу Познаня. Це невероятно. Тому якщо ви фанат Польщі і фанат королів, козирних особливо, то залітайте.
І королів. Сертифікат Вінниченко видаємо. Всім привіт! Ми починаємо новий влог з таким прекрасним настроєм.
Що-то без ентузіазму їде.
То, що Мурчик мене винил все утро, то що він не зібрався і такий, де моя зарядка? Юля, що ти забула зарядку? А я все вже склала.
Це неправда, це не вірте їй.
Це правда, 100%.
Потому що я винил.
Вініл.
Бывшим артистом.
Погнали. Давайте скажем П. Давайте скажем О, З, Н, А, Н.
О, З.
Познань. Ми з Мурчиком їдемо в Познань на концерт. І ще сьогодні в мене останній день на одному проєкті і буде 2 тижні перерви. А Мурчик рад, що везе свою принцесу. Зараз, зараз, дивіться, дивіться. Ми вже в Познані. Фу, офігенно.
Ні.
А, ні, ми не в Познані, все фігня. <laughs> Да, в нас зараз 2 години пройде, а у вас так 2 секунди, ми такі, а, Познань.
Сейчас вот так вот чик, і ви в Познані. Заїхали в Познань.
Ще раз продавав, люди не бачили, як ти головою так делав.
Заїхали в Познань. Вообще не правда.
Ні, ну понятно, ти Краків, да? Ми ще це, тільки заїхали, поки заселимося в готель, ще буде екскурсія по старому місту, тому продовжуйте дивитись. Як ти Познань?
Ну, поки що непонятно.
Непонятно. Ну, поки отак.
Повинно бути похоже на Германію, бо це ж колись був німецький город, якщо ви не знали. Питайте питання всі про Познань в коментарях.
І так, ми починаємо нашу екскурсію з Познані, з нашого готелю «Салей».
Готель називається Залей, тому я не мог не пошутити цю шутку.
Йдемо зі мною.
Ну, як тут гарно.
На дверях тип якийсь. Ну, гавайський, наверное, бо номер називається Халалулу.
Відомий.
Що це таке? Халалулу.
Це острів на Гаваях.
Це острів на Гаваї.
Я була там.
Тільки в номері поки що був.
Вау.
Цвіточки дерев'яні.
Українські.
Далі якийсь мішок. Гавайський, наверное. Акулелі.
Акулелі.
Зараз будемо грати.
А ось, дивіться, яка красива. Ванну давай, Мур, покажи.
Зеркало, отак от тебе не видно, а так от стоїш і тебе видно. О, ё-моё!
Ванна?
Тут, конечно, место дофига.
Я не розумію.
Все в стиле гололуйском.
О, і оце дорога косметика в душе сними. То люди шарять.
Дорога косметика в душе, люди шарят. Кто шарит, напишите. Три полотенца, пожалуйста, сюда. Що ще? Опа, отакого я ще не бачив. Туалетний папір завернутий в пакетик. Типа його ще ніхто не використовував. <clears throat> Ну, от, ну, такий забавний номер.
Ой. Правильно?
Ну, почти. Все, дружина допрацювала останні свої годинки на проєкті.
Кончено. Ой, ладно, дуже гарно.
От, тому йдемо відмічати трошки. І чому сюди взагалі приїхали в Познань, ми ж на фестивалі йдемо. Пост Малона слухати, Марка Ребілета і так далі.
Go.
Йо-моє. Як завжди, ми зупинилися на попоїсти, бо перед фестивалем треба підкріпитися.
Так, вибрали дуже гарний place. Тут, до речі, типу італійська, але дивлюсь тут як ці, як в Іспанії такі, як воно, тапас. Походу тут тапаси.
Походу тапаси.
Коротше, ми вирішили не набирати, як завжди. І от замовили тільки ось олівочки.
По тарілочці оливочок.
І все.
Ми чекали, чекали і нарешті дочекалися. Що у нас тут є? Супчик з морепродуктами. Раз. Салатик. Dziękujemy. Тартарчик.
Креветки.
Креветки.
І клітчатка.
Юля. Солодка дружина. Це на десерт. Зараз все будемо їсти.
О!
О, ми майже добрали до фестиваля, вже доїхали на місто, нас не довезли до самого фестиваля, бо було перекрито. Ми дійшли пішком, і нам залишилось піднятися по цій лестниці. І будемо вже тусячить. У-у-у, що молоді.
Polska góra! Polska góra! Polska góra! And I just wanted to say thank you so very much for having us out tonight.
Йоу, фестивалили вчора. Прийшли на сніданок,
11:42.
бо спали до талого. Хотіли відпочити, бо вчора була дорога, фестиваль. Сьогодні будемо.
Робота.
У когось ще робота, а у мене не було роботи. Сьогодні будемо експлорити це місто, яке не просто місто.
Давай, давай. Я підготувала квіз тільки для вас. Дивіться, ми зараз в Познані, тому квіз. Вгадайте. Ой, впала сумка. Вгадайте, що вважається першою столицею польської держави? Краків, Варшава чи Познань?
Угадайте.
Угадайте і в коменті.
Це ж таке складне питання. Ми в Познані, і що ж являється?
Ну от, а вдруг з цим?
Подсказка вам. Тонкий намек.
<laughs> Зірочку завдання, тому чекаємо ваші відповіді.
Завдання зірочкою. Що, ми добрались до центру Познані. Подивитися на цю красоту познанську. Звісно, саме красиве місто от тут.
<laughs>
Але гляньте на цю ратушу. Ось вона. Зараз будемо гуляти і все вам показувати, що ми тут побачимо красиво. Що, перше враження від площі ринок в Познані. Дуже необично. На Краков не похоже. Мабуть, це тому, що колись Познань була німецьким містом.
Схоже на Вроцлав плюс Гданськ плюс Австрія.
Ну, то Гданськ і Вроцлав теж були німецькими містами. І тому це площа ринок дуже схожа. Оці домики. Але дуже гарно, дуже гарно, дуже красиво.
Рекомендуємо. Площу рекомендуємо.
Це відомий будинок. Це відомий будинок. І це. Тут все відомо.
Названня будинку назови.
Помаранчова.
Помаранчевий, зелений, оранжевий.
Перший, другий.
Ще такий прикол, короче, на кожному кутку площі стоїть фонтан різний. А це один із фонтанів. Ще один фонтан.
Четвертий.
Четвертий. Всі чотири фонтани побачили. Чітко. Йдемо на замок.
Де?
Піднімаємося з беременною жіною на замок перших королів Польщі.
Добре, що королі, як і я, не любили оце по сходам ходити.
Та да, що це за прикол? Королі що, це по сходам ходили чи що? Що не було ліфта якогось чи що?
Ну.
Нормально. Я б якщо королем був, я би, звісно, по сходам би не ходив би. Юля, що за стрікоза?
Це відома познанська стрікоза.
Яка Крулевська, бо це замок Крулевський.
Королевська, так. Це всі королі, котрі не платили податки, ну, коли вони жили, в наступному житті превращаються в...
Королі не платять податки, королям платять податки, проблема.
А, да? Они никому не платят?
Ну, якби я був королем, я б, звісно, і ступенек би не мав, і податки би не платив би сам собі.
Хочется быть, конечно, королем. Ну,
Замок Крулевський. Ідемо в замок королів. Перший королів Польщі. Перший король Польщі взагалі був Болеслав Хоробрий. Такий самий хоробрий, як і Юля. Бо Юля хоробра жінка на восьмому місяці вагітності гуляє тут по Познані.
и тусит на концертах.
І тусить на фестивалях. Коротше, вид з замка ми вам не покажемо.
І за цього.
Із-за оцього. Бо ліфт не працює, і треба було підніматися, нам сказали, на десь на п'ятий-шостий поверх. Тому вирішили не ризикувати здоров'ям.
Все-таки я не така хоробра, як ми <laughs> розповідали.
Да, і виявилося, що взагалі той Болеслав Хоробрий, щось про нього тут нічого не написано. Ми трошки почитали, виявляється, що король поляків це був Пшемисл II. Це перший король, виходить, польський. Але, на жаль, вида на Познань з висоти птичого польоту не буде. Але ось він, замок.
Так.
До речі, порівняно з Краківським замком, цей виглядає дуже маленьким. Оце і весь замок. Так що в Кракові були кручі королі. Правда?
Краків найлепший.
Ми, коротше, прямиком з замку королів польських йдемо за місцевою достопримечательністю, їдой, рогаліком, свято-мартинським рогаліком.
А їх, ці рогаліки можна спробувати де завгодно?
Ні, ці рогаліки можна спробувати тільки в Великопольському воєводстві. І тільки 102 пекарні мають взагалі ліцензію на випічку. І це охороняється якось там законом якимсь європейським. Не знаю. Це, коротше, рогалік дуже серйозний. Він охороняється, наверное, сильніше, ніж ми тут. Ще, коротше, про цей святомартинський рогалік. Виявляється, що День Святого Мартіна 11 листопада. І в цей день, в тому році, з'їли 600 тонн цих рогаліків.
Ну, ми з'їмо тільки по одному максимум.
Нормально. Ні, ну якщо дуже смачно, то полтора.
Ой, набилась.
Ми дійшли до музею рогаліка, йдемо пробувати рогаліки, які можна попробувати тільки в Великопольському воєводстві. Ми спеціально йшли в цей музей, щоб купити рогалік саме з музею.
Так.
А оказується, бачите, що написано Favor, і ми тут просто случайно сіли, і от пекарня Favor.
Пойду покажу. Дивіться. Рогалік з сертифікатом. Туристик треп.
Tourist trap.
Ми в музеї заплатили 17 злотих, і я не удивлюсь, якщо тут буде по 15. Пробуємо.
Проба. Фігня, да?
Нічого необычного. Не понимаю, за що сертифікат. Обычный рогалик. Не, ну, цікавий, цікавий смак. Цікава структура якась. Така, знаєте, як сніг. Не, ладно. Вибачаємось офіційно у сообщества рогаліків.
У сообщество рогаліків.
Непоганий рогалік. Багато горішків, такий чимось пропітаний. Той просто краєчок оторвав, він трошки був підсохший. А так, смачненько, смачненько.
Сертифікат Вінниченко видаємо.
Видаємо сертифікат Вінниченка. Заслужили. А якщо ви хочете сертифікат Вінниченка для свого закладу, то пишіть нам в коментарі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Щоб отак от рядом со звездой Мишлена, рядышком висіла звезда Вінниченка. Щоб всі знали, що це розйобний заклад, бо тільки розйобні заклади мають таку звізду. Пам'ятаєте, казав вам про Болеслава Храбрего? Все-таки ми знайшли його сліди тут. Мост Болеслава Храбрего над річкою Варта. Мост.
Мост, подивіться, який красивий.
Ну, мост, звісно, не заслужує Болеслава Хробрего. Але ну які є, такі маємо.
Сьогоднішній екскурсії це передостання Останівка, остров Тумський за Пришами.
Польща зародилася з цього острова, можна сказати.
Да. Да.
Ну, бо тут похрестили Польщу. І зараз підемо в церкву, яку збудували в X віку, в X столітті. Let's go. Угу. Все, ми дійшли до цього собору, який ще побудували в X сторіччі. І тут похрестився перший польський правитель, якась Мішко перший чи щось таке, в 966 році. Зараз підемо глянемо, що всередині. Йо, народ, ми, коротше, не покажемо вам костьол, бо щось стало стрьомно там знімати. Ми подумали, що пан Єзус не оцінить цього. Але там цікаво, красиво, там похоронені перші королі Польщі. Тому якщо ви фанат Польщі і фанат королів, козирних особливо, то залітайте, подивіться.
І королів.
Прийшли на останню локацію, це озеро, яке називається Мальта. Це країна. І це озеро називається як ця країна.
А це штучне озеро чи настояще?
І це штучне озеро. Тут і вейк-парк, і там якісь яхти, і там далі ще якась горка. І у нас взагалі сіла камера, і ми просто знімаємо на телефон вам останні кадри з цього заходу сонця. І одна з головних достопримечательностей Познані, яку ви не зустрінете, по крайней мере, я ще не зустрічав в Польщі. Це просто bardzo. Можна пити алкоголь на набережній. Прикиньте. Просто береш собі пивко і йдеш відпочиваєш. Це по-людяче. Пойдем. Набережна, і видно, як люди відпочивають, де дозволено пити алкоголь. Навіть стоїть карта, де показані зони, де можна пити алкоголь. Всі відпочивають, п'ють пивко, гуляють, не буянять.
Не буянь.
Там нова частина якась міста, а там стара. Ми, коротше, знову прийшли на площу, щоб показати вам невероятне действие.
Ой.
Такого в жодному місці, не то що Польщі, я не знаю, в світі десь таке можна побачити чи ні. Ми чекаємо на це. О 12 буде ще скільки?
6 хвилин.
6 хвилин, гляньте, скільки людей. Повністю вся площа чекає, ну, бо буде щось невероятне.
Мені здається, вони думають, що зараз буде концерт світлого.
Усього цього могло би не бути, та зорі самі не можуть горіти. Вони самотні на небі, а ми... Да, но, на жаль, не в Познані.
Не в Познані.
Сьогодні не в Познані.
Людей на цей розйоб чекає більше, ніж на фестивалі, ніж на Постмалоні було. Постмалон, ти програєш конкуренцію символу Познаня. Зараз ви побачите.
О!
Вау!
Ух ти!
Це козли познанські.
Диви. Це як усік.
Та це покруче протистояння Усіка Тайсона Ф'юрі. На.
Мур, твої емоції наживо.
Це невероятно. Пост Малон, I Fall Apart, no. Не дотягує вообще. Вот таке невероятне, невероятне событие произошло. Ми все побачили. Все, ми всі пункти в Познані закрили. Тому підписка, колокольчик, лайк, комент мінімум із трьох фраз.
Комент.
Пока!